Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А ось за вашими оцінками, навіть коли Росія в Кремлі, особисто Путін вже зрозуміє, що його армія не має ніяких успіхів в Україні, він взагалі зможе вивести війська, віддати ось такий наказ? Чи все ж таки він буде йти до кінця, навіть розуміючи, що його солдати тут помирають просто сотнями?
Ну, то що тисячами. Те, що вони помирають, це я, я думаю, що його це не дуже хвилює. А от вивести війська, я навряд чи він дасть таку, таку команду. Тому що це буде різкий перехід від війни до поразки, і це одразу, ну, буде дуже суттєвий вплив на суспільство всередині Російської Федерації. Я думаю, що не суспільство, ну, навіть російське суспільство може йому цього не пробачити, не кажучи вже про політичну еліту. Швидше за все, це будуть шантажі Запорізької АЕС, заводом «Титан» на півночі Криму. Це може бути, знов починає, це сказав наш міністр закордонних справ, починаються рухи в Молдові для того, щоб якимось чином притягнути на свій бік. Ядерна зброя в Білорусь. Тобто вони будуть намагатися цю поразку, ну, спустити на гальмах, тобто за рахунок якихось інформаційних подій чи терористичних, терористичних актів в інших, ну, терористичних актів в Україні або якихось подій в, в інших частинах Європи чи навіть світу. Цілком можливо, що вони можуть зробити якісь провокації всередині Російської Федерації. Тобто там в них в запасі багато е, таких засобів, які вони можуть використати. Вірити в те, що він відчує, що його війська програють і він дасть команду на відхід, ну ні, то цього точно не буде, от точно.
Ось ми чули, що власник П В К «Вагнер» вже неодноразово закликав про те, що ось російському народу треба мобілізуватися, об'єднатися заради їхньої цієї побєди. А ось, на вашу думку, взагалі там можуть вести оцей військовий стан і чи буде він якимось результативним?
Ну, є розмова про те, що буде це, що може буде, буде введений військовий стан на прикордонних з Україною територіях, областях. Є така, є такі, є така інформація, але буде чи не буде введений, а Пригожин, трошечки дивна його позиція. Ну, не дивна, ну це, ви знаєте, це певна, я думаю, що його дії погодж-, погоджені, по, по, по великому рахунку, погоджені з, безпосередньо з Путіним, тому якщо він так прагне за, е, побудувати, як він каже, новітню Росію, яка там буде демократична, ну це з вуст Пригожина виглядає трошечки якось не віриться в це, а по-інше, чому він тоді намагається е, зі зброєю в руках зупиняти в Білгородській області російський добровольчий корпус, російський легіон Свобода Росії, якщо вони теж прагнуть за нову демократичну Росію. По логіці, виходячи з його слів Пригожина, він має приєднатися до цих людей і разом там нищити злочинну владу Путіна, терористичну владу, Шойгу, Герасимова, всіх цих. Але ні, він навпаки каже, що він хоче піти в Білгородську область і там робити якісь, ну, знищувати і чи боротися з російським добровольчим корпусом. Ну як це Чекайте, у вас начебто одна мета, ви начебто ті і ті проти Путіна, то ви маєте бути щонайменше під час цих дій союзниками, а не ворогами. Тому казати одне, слова це не завжди відповідають практиці, а на практиці ми бачимо, що це все ж таки людина, яка <clears throat> швидше за все про щось вони домовилися з Путіним, і він йому дав обмежене право на якісь там критичні дії. Ну, чому це можна довго аналізувати, є там, є можна навіть зрозуміти чому, але мені здається, що не, не буде ніяких е, дій з боку тих людей, про яких ми, ми знаємо, там якісь приватні компанії Шойгу, чи Газпрома, чи, чи Аксьонова, чи Пригожина, чи Російська православна церква, там багато, там приблизно сорок цих компаній. Не буде ніяких дій проти, проти, проти Путіна. А от добровольчий корпус, да, це, це можливо. До них начебто бажаючих много приєднатися, але очікувати, що велика кількість росіян перейде на бік російських повстанців, ну, після того, як їх стільки років зомбили цією пропагандою, мені здається, що навіть поразка у війні, війні залишить їхню віру багатьох людей росіян в те, що там Путін великий, що Росія непереможна і так далі. Хочу нагадати, що в п'ятдесят другому чи п'ятдесят третьому році, коли проводилось опитування в Німеччині, вже після поразки, ми розуміємо, в Другій світовій війні, то більше третини людей підтримували ідею Третього рейха, підтримували ідею, ідею Гітлера і вважали його великим політичним діячем і дуже сумували за тим, що війна закінчилася саме так. Тобто люди, які, третина людей після поразки, після того, як вже були Нюрнберзькі процеси, коли стало відомо, що творили фашисти, вони продовжували підтримувати людей. І потім це, цей відсоток зменшувався і вже, ну, зменшувався разом з тим, як ці люди того віку відходили вже, ну, як кажуть, в кращий світ, і зараз, ну, може, теж такі люди є, але це десь на, на рівні похибки. Тому вірити, що після поразки росіяни прозріють і, і, і почнуть робити якісь інші рухи, ніж зараз, інші, інші думки. Ну, давайте ще раз, через сім-вісім років після поразки Другої світової війни третина Німеччини продовжувала вірити в Адольфа Гітлера і в Третій Рейх. Тому тут це, це треба час, на жаль, чи на щастя, не знаю.